Бронхіальна астма є хронічним запальним процесом і, на жаль, це захворювання дуже розповсюджене, приблизно 1,25% українців страждають на астму, і майже 7,4% мають схожі на астму симптоми, такі як свистячі хрипи, кашель або інші. І згідно звіту Global Asthma Report, загальна поширеність симптомів астми становить біля 10% для дітей та біля 7% для дорослих. У 2019 році, якщо на астму хворіло 262 мільйони осіб, то зараз ця цифра сягає вже майже 300 мільйонів осіб. Причому це захворювання доволі часто призводить до смерті, це понад 1000 смертей на день. Що ж це за хвороба? Для того, щоб розібратися і правильно її лікувати, ми маємо на руках дуже важливі документи, які нам спрощують завдання. Це, перш за все, бронхіальна астма, клінічна настанова, бронхіальна астма заснована на доказах та уніфікований клінічний протокол бронхіальна астма. Глобальним документом, який прийнятий у всьому світі з лікування бронхіальної астми, є документ GINA – Глобальна ініціатива для лікування астми, Global Initiative for Asthma. Вона вже понад 30 років щорічно видається, і це видання містить у собі всі останні досягнення, які стосуються класифікації, введення пацієнтів хворих на бронхіальну астму, контроль симптомів пацієнтам, які хворіють на бронхіальну астму, а також вплив на фактори ризику, які часто впливають на астму, і окремі розділи присвячені лікуванню дуже важкої астми, яка є важливим етапом в житті пацієнта. Згідно всіх настанов і документів, зараз перевага надається інгаляційній терапії. Хворі на бронхіальну астму вже давно знають, що вони для того, щоб лікувати своє захворювання, мають використовувати інгалятори. І ми сьогодні поговоримо про різні препарати, які застосовуються при лікуванні бронхіальної астми. Це, перш за все, бета-агоністи короткої дії, які всім відомі, найбільш відомий сальбутамол. На жаль, в Україні він дуже часто призначається. Бета-агоністи тривалої дії, до яких відноситься і формотерол. Це відносно нова група препаратів, яка вже теж доволі давно, з іншого боку, доволі давно використовується в терапії бронхіальної астми, особливо в комбінації з іншими препаратами.
В лікуванні важкої бронхіальної астми використовуються іноді М-холінолітики тривалої дії. А ще однією групою препаратів, які використовуються в лікуванні бронхіальної астми, є група антилейкотриєнових препаратів. Про них ми теж сьогодні поговоримо. І, звичайно, системні кортикостероїди. Яке їх місце, де, в яких випадках ми маємо застосовувати системні кортикостероїди в лікуванні хворих на бронхіальну астму? Ну і головною діючою особою все ж таки є інгаляційні кортикостероїди як основний протизапальний препарат, який є доволі безпечним для лікування хворих. І про це нам каже така табличка, яка взята з Джини. Тут розписані схематично дуже чітко і конкретно два шляхи в лікуванні бронхіальної астми. Шлях перший – це переважна контролююча терапія та терапія для полегшення симптомів, коли використовується один і той самий інгалятор. І шлях другий – альтернативна контролююча терапія для полегшення симптомів бронхіальної астми. А що ми лікуємо, коли до нас звертаються пацієнти хворі на бронхіальну астму? Ми справляємося з симптомами, ми стараємося запобігти загострень, ми відстежуємо і лікуємо побічні ефекти, орієнтуючись на дослідження функції легень, орієнтуючись і беручи до уваги коморбідність таких пацієнтів, а також їх схильність до того чи іншого виду терапії. І подивіться, що на кожному кроці від першого, другого до третього, четвертого і п'ятого, на кожному кроці ми використовуємо інгаляційні кортикостероїди, як і на першому, так і на другому шляху. Поговоримо про це трохи згодом. Бета-агоністи короткої дії. Як я вже зазначала, це найбільш поширене призначення від лікарів первинної ланки. На жаль. Чому, на жаль? Справа в тому, що в документі Джина для безпеки пацієнтів більше не рекомендується монотерапія короткодіючими бронхолітиками. В Україні не зареєстроване призначення подвійної комбінації в лікуванні хворих на першому, другому кроці. Але все одно дорослим і підліткам з бронхіальною астмою рекомендується застосовувати терапію, яка вмістить інгаляційні кортикостероїди симптоматично або регулярно для зниження ризику розвитку важких загострень бронхіальної астми. І монотерапія бета-агоністами короткої дії більше не рекомендується. Тому навіть при шляху другому, коли використовується інша комбінація, не будесонід-формотерол, то рекомендовано разом з препаратом короткої дії використовувати інгаляційний кортикостероїд. Чому це питання постало так різко? Справа в тому, що надмірне використання бета-агоністів короткої дії є дуже небезпечним. Так, використання 3 та більше інгаляторів на рік збільшує ризик загострень бронхіальної астми. А якщо пацієнт застосовує більше 12 інгаляторів бета-агоністів короткої дії на рік, це пов'язане з високим ризиком смерті пацієнта. Чи є різниця між препаратами короткої дії в плані ризику розвитку загострень? Практично немає. Будь-який бета-агоніст або М-холінолітик короткої дії без інгаляційного кортикостероїду у складі з точки зору підвищеного ризику до смерті пацієнтів з бронхіальною астмою є і сприяє ризику розвитку загострень і смерті. Тому швидко діючі інгалятори, які не містять інгаляційні кортикостероїди, можуть збільшувати ризик загострення смерті, і тому треба про це завжди пам'ятати. Бронхіальна астма, згідно визначенню, це хронічне запалення дихальних шляхів, гетерогенне запалення, воно модифікується і в його виникненні беруть участь багато різних генів, і тому кожен пацієнт, хворий на бронхіальну астму, не схожий на іншого пацієнта. Але спільне у цих пацієнтів одне – те, що хронічне запалення чи запалення дихальних шляхів призводить до потовщення епітелію, бо до звуження кровоносних судин, до потовщення базальної мембрани. І це все прояви запалення, які сприяють у кінцевому рахунку до звуження дихальних шляхів. Саме це відчувають наші пацієнти, коли у них стається напад задишки. Просто повітря має проходити через вужчий отвір. І пацієнти це відчувають у вигляді задишки, у вигляді нападу задухи, або у вигляді відчуття тяжкості в грудній клітці, або у вигляді симптомів кашлю. У кожного пацієнта це може бути різна симптоматика. Вважається, що є два ключових запалення при бронхіальній астмі. Це не Т2 тип імунної відповіді, який пов'язаний з впливом інфекційних агентів, вірусів, бактерій, та Т2 тип імунної відповіді, в якій беруть участь дуже багато різних медіаторів. Найбільш такими відомими є еозинофіли, імуноглобулін І, лейкотриєни. Це лише там одні з тих медіаторів, які беруть участь у формуванні бронхіальної астми. І оскільки астма – це перш за все запалення, хронічне запалення, розглянемо, яке місце системних кортикостероїдів у лікуванні цього захворювання. Мушу підкреслити, що системні кортикостероїди – це додаткова терапія при тяжкій бронхіальній астмі на кроці п'ятому та при лікуванні загострень бронхіальної астми. Джина наразі рекомендує оптимізувати лікування, щоб зменшити ризик загострення та побічних ефектів від системних кортикостероїдів. Справді, системні кортикостероїди можуть врятувати життя пацієнта під час загострення, але зростає ризик необхідності проведення повторних курсів лікування. У дорослих короткотривалі побічні ефекти можуть включати порушення сну, збільшення апетиту, зміну настрою. У деяких пацієнтів навіть може виникати пневмонія або сепсис, або тромбоемболія. У дорослих пацієнтів навіть 4-5 коротких курсів системних кортикостероїдів за життя асоційовані зі значним підвищеним дозозалежним ризиком, тобто чим більше курсів, тим вищий ризик, виникнення цукрового діабету, катаракти. Наші офтальмологи завжди питають, чи приймали і скільки курсів системних кортикостероїдів ви приймали за життя, коли оглядають пацієнтів, хворих на бронхіальну астму. Це може викликати і серцеву недостатність, і остеопороз та інші побічні ефекти, які пов'язані з використанням системних кортикостероїдів. Чи можна зменшити потребу в курсах системними кортикостероїдами? Так, якщо ми навчимо пацієнтів правильно користуватися інгаляційною терапією, якщо ми доб'ємося розуміння від наших пацієнтів, що потрібно цю терапію застосовувати регулярно, як вони приймають препарати для лікування гіпертонічної хвороби, так само лікування бронхіальної астми потребує регулярного застосування. Тобто ми маємо прослідкувати за правильністю техніки інгаляції. На щастя, ми маємо можливість використовувати препарати в інгаляційній формі, і це треба пацієнтам завжди казати, щоб менше доводилось використовувати системних кортикостероїдів. Ще одна група препаратів – антилейкотриєнові препарати, які теж використовуються в лікуванні бронхіальної астми, особливо в лікуванні бронхіальної астми дитячого віку.
Але існують деякі обмеження. Справа в тому, що антилейкотрієнові препарати менш ефективні, ніж інгаляційні кортикостероїди. Проводились порівнянні дослідження, їх було дуже багато. При загостреннях це дуже високий рівень доказовості, рівень А. Перш ніж призначити монтелукаст, лікарю треба врахувати його переваги та ризики, а пацієнтів слід проконсультувати щодо ризику психоневрологічних подій. Це попередження FDA. Давайте розглянемо, в чому тут справа. За результатами аналізу 65 клінічних досліджень, в якому були враховані результати лікування понад 13 тисяч пацієнтів, з яких понад 3 тисячі були діти, прослідкували ефективність антилейкотрієнових препаратів у порівнянні з інгаляційними кортикостероїдами у лікуванні астми дорослих і дітей. І до чого дійшли, які були висновки у цих дослідженнях? Справа в тому, що пацієнти, які отримували антилейкотрієнові препарати, мали на 51% вищий ризик загострення, які потребували застосування системних кортикостероїдів. Тому потрібно зважати, що ризик загострень дуже підвищується, причому ризик загострень, які потребують використання системних кортикостероїдів. Крім того, пацієнти, які використовували антилейкотрієнові препарати, мали втричі більший ризик виникнення одного та більше загострень, які призводили до госпіталізації. А ми знаємо, що госпіталізація – це надважкий стан пацієнта, який може потребувати і кисневої терапії, і, можливо, неінвазивної вентиляції легень, і використання високих доз кортикостероїдів, тому ми стараємося запобігати виникненню саме таких важких загострень. Пацієнти, які використовували інгаляційні кортикостероїди, з іншого боку, мали кращий приріст об'єму форсованого видиху за першу секунду. Це такий показник спірометрії, за яким ми орієнтуємося про ступінь бронхіальної обструкції. Таким чином, інгаляційні кортикостероїди суттєво більше покращували функцію легень у порівнянні з антилейкотрієновими препаратами. Крім того, дуже важливо вплив на симптоми захворювання. Це, власне, те, з чого ми робимо висновок про контроль або відсутність контролю за захворюванням. То у пацієнтів, які приймали інгаляційні кортикостероїди, застосування цієї групи препаратів зменшувало як денні симптоми захворювання, так і нічні прокидання внаслідок астми. І це все призводило до того, що контроль бронхіальної астми порівняно з застосуванням антилейкотрієнових препаратів був на 20% вище І цей ефект був доволі тривалий і тривався навіть на 24-26 тижні прийому препаратів. Пацієнти, які використовували інгаляційні кортикостероїди, мали збільшення кількості днів без симптомів на 10% вже на 4-8 тижні лікування. Ще одне дослідження, яке проводилося при аналізі датської когорти загальнонаціональних реєстрів охорони здоров'я. До участі в цьому дослідженні були включені результати обстеження лікування понад 180 осіб, яким призначався інгаляційні кортикостероїди або які були госпіталізовані з приводу астми. І оцінювалися результати протягом 90 днів після призначення монтелукасту. Вивчалися два основних питання: чи застосовувалися психоневрологічні лікарські засоби і чи зверталися пацієнти з приводу нейропсихіатричного діагнозу. Так ось висновками цього аналізу були наступні, що призначення монтелукасту значно підвищувало частоту використання нейропсихіатричних лікарських засобів, а призначення монтелукасту значно збільшувало частоту звернень до лікаря з приводу нейропсихіатричного діагнозу у молодших вікових групах від 18 до 29 років. І в інших вікових групах це явище теж спостерігалось, але найбільш вираженим воно було саме у групі молодих пацієнтів. Саме тому FDA опублікувала це попередження, і тепер перед призначенням антилейкотрієнових препаратів медичні працівники повинні оцінити всі переваги і ризики даного препарату, а пацієнт повинен бути проінформований про ризик розвитку психоневрологічних подій. І прошу звернути увагу, що навіть в описі до препарату монтелукаст або антилейкотрієнового препарату прописано, що цей препарат призначається лише як додаткове лікування до базисної терапії. І нарешті інгаляційні кортикостероїди. Чи є різниця в інгаляційних кортикостероїдах і якому препарату віддати перевагу? Препарат будесонід швидше, ніж інші інгаляційні кортикостероїди, розчиняється в рідинах дихальних шляхів і має виражену судиннозвужувальну дію. Так, середній час розчинення в рідині, що покриває дихальні шляхи, тобто початок дії, власне, у будесоніда складає всього-навсього 6 хвилин, порівнюючи з його сестрами і братами флютиказоном Пропіонат більше 8 годин, беклометазону більше 5 годин. І через 30 хвилин більш потужний вазоконстрикторний ефект спостерігався теж саме у будесоніду у порівнянні з беклометазоном і флутиказону пропіоната. Використовуючи інгаляційну терапію, ми також зменшуємо ризик побічних ефектів, тому що доза інгаляційного препарату набагато нижча, ніж як потрібно давати пацієнту, набагато нижче, ніж доза системного кортикостероїду. Так, до прикладу, 1 мг будесоніду, він, ну, дорівнює двом, одна небула будесоніду дорівнює 2 ампулам преднізолону. А це, ну, 58 мг преднізолону. Крім того, будесонід, на відміну від інших інгаляційних кортикостероїдів, має властивість зв'язуватися з жирними кислотами, тобто є таке, йому притаманне таке явище, як естерифікація, та утворювати депо всередині клітини. І будесонід піддається значному метаболізму при першому проходженні через печінку, і це створює ще одну таку його властивість, що будесонід меншою мірою впливає на рівень кортизолу в плазмі крові порівняно з іншими інгаляційними кортикостероїдами, і це робить його найбільш безпечним препаратом. Що може бути ефективнішим за монотерапію інгаляційними кортикостероїдами? Справа в тому, що збільшення дози інгаляційного кортикостероїда до середньої є менш ефективним, ніж додавання бета-агоністу тривалої дії до низьких доз інгаляційних кортикостероїдів за рівнем доказовості досить високим рівнем А. А що може бути ще краще від інгаляційного кортикостероїду, бета-агоніста тривалої дії, інгаляційний кортикостероїд і формотерол? Чому? Тому що він може використовувати і в якості базисної терапії, а також в якості контролера за симптомами захворювання. Це називається режим SMART, який дозволяє зменшити важкі загострення та забезпечує відповідний або навіть кращий контроль бронхіальної астми порівняно з іншим шляхом, шляхом 2, альтернативним, коли інгаляційний кортикостероїд і бета-агоніст тривалої дії використовуються у якості підтримуючої терапії, і плюс бета-агоніст короткої дії для зняття симптомів, теж за рівнем доказовості А. Це прописано в джині, і тому інгаляційний кортикостероїд в поєднанні з формотеролом є шлях 1, який прописаний і в джині 24-го року, і вже підтверджено у джині 25-го року, це Ця рекомендація не змінилася. Звернемо увагу знову на цю табличку. Переважна контролююча терапія, не втомлююсь підкреслювати, для полегшення та терапія для полегшення симптомів – це застосування єдиного інгалятора для контролю та для полегшення симптомів. На кроці третьому використовується низька доза інгаляційного кортикостероїда щоденно двічі на день. Для полегшення симптомів за потребою пацієнт може використовувати до 12 разів на добу, і він не перевищить допустиму дозу. На кроці четвертому середня доза інгаляційного кортикостероїда формотерола і для полегшення симптомів низька доза. І вже на кроці п'ятому ми бачимо, що ми додаємо м-холінолітики тривалої дії, оглядаємо симптоми і використовуємо додаткову терапію. Терапія бронхіальної астми при загостренні, а також терапія бронхіальної астми поза загостренням об'єднана інгаляційним кортикостероїдом будесонідом. Смарт-режим дозволено застосовувати дітям вже з 12 років. З 5 років пацієнтам можливо використовувати пульмікорт турбухалер, порошковий інгалятор, з 6 років симбікорт турбухалер можливо використовувати нашим пацієнтам. А вже 6 місяців пульмікорт суспензія у вигляді небули можливо використовувати нашим наймолодшим пацієнтам. Будесонід – це той інгаляційний кортикостероїд, який має сильну місцеву протизапальну дію, має гарний профіль безпеки, і саме тому ми можемо впевнено назвати його королем серед інгаляційних кортикостероїдів, які ми використовуємо в лікуванні бронхіальної астми. До урядової програми внесені доступні ліки, внесені ці препарати, ви можете призначати їх пацієнтам абсолютно безкоштовно, тому немає іншої мотивації, як допомога пацієнту в призначенні правильного, адекватного лікування, особливо при такому важкому захворюванні, як бронхіальна астма, тому що наше невтручання вчасно в терапію цього захворювання може призводити, на жаль, до виникнення важких, дуже важко виліковних випадків бронхіальної астми, коли доводиться використовувати весь арсенал, він вже доволі потужний, але його все одно недостатньо, і дуже важко лікувати пацієнтів з важкою бронхіальною астмою. А призначаючи адекватну, вчасну терапію, дуже просту в використанні з одним інгалятором, ми можемо зробити пацієнтам те, чого вони так прагнуть, покращити якість життя, коли пацієнти, використовуючи ці препарати, можуть бігати, займатися спортом, займатися улюбленими справами, працювати. І це є надзвичайно важливим. Дуже дякую вам за увагу і готова відповідати, якщо є запитання, готова відповідати на ваші запитання.